Всім привіт, з вами Фредік. І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті. Це мій перший канал, я вперше знімаю це відео, це моє перше відео. І ми будемо виживати в Майнкрафт. Я буду, це не мій канал, це мій і мого друга, ми виживаємо разом. Він буде знімати відео обзори Лего на цьому каналі, а я Майнкрафт і, і інші відеоігри. Ставте лайки, підписуйтесь. І ще хочу вам сказати, щоб е, ми будемо в цій серії, ми в цій серії будемо здобувати ресурси, а в другій будувати будинок. З, е, зараз будемо дерево рубати. Підпис... Підписуйтесь на наш канал. Так, і ще хотів вам сказати, пишіть коментарі, на позитивні коментарі я буду відповідати, на негативні не буду. Ну, в другій серії, коли ми вже збудуємо будинок, я, я би хотів почути ваші коментарі по рахунку розширення будинку на другий поверх або якусь міні-ферму. Я б був радий почути вашу думку і відповісти на ваш коментар. Так, ми зробили таке ліжко з трьох шерсті і будемо виживати. Це відео буде дивитися, ну, десять хвилин будемо знімати це відео. В наступному відео, можливо, ми вже будемо будувати будинок. Або далі здобувати ресурси. Буде, буде видно. Зараз ми поспимо, встанемо і будемо добувати далі, далі ресурси. Камінь у нас є вже, можемо збудувати пічку, переробити дерево на вугіль і здобудемо багато ресурсів, зробимо собі вже кам'яні, е, кам'яні такі, так би сказати, інструменти і будемо в другій серії вже так собі продовжувати виживати. Зараз я збудую пічку. У мене трошки Майнкрафт лагає.
От, создали ми таку пічку і... І так, я зробив пічку, ставлю її сюди. І зараз ми йдемо, у нас, о, у нас є кірка. Зараз ми йдемо в таку шахту собі купати. І будемо здобувати всякі ресурси. Оскільки в мене вже є ліжко і пічка, і верстак, мені вже ніч, мені, мені вже нема чого боятися вечором. Але єдиний, єдиного, чого варто боятися, це ендермен. Він може, ендермена і кріпера. Кріпер може підірвати все це. Все це діло, що ми робили. У мене щось Майнкрафт підлагує. Надіюсь, вам це відео сподобається. Якщо сподобається, ставте пальці вверх. Чим більше лайків, тим більше буде випускатися нові відео. І будемо. Навіть якщо нам якщо нам повезе і ми знайдемо алмази, то якась із серій може бути в аду. Можемо збудувати портал ад з обсидіана. Якщо дійдемо до алмазів. Так. Треба знайти вуголь. Ну, можна було би так зробити, не купатися в шахті, а можна би було просто взяти собі дерево накопати, ой, нарубати, заговорився, і зробити такий з дерева вуголь в пічці, переробити його. Так, і ми тут, так, продовжуємо. Скільки? Нам треба... А, у нас тридцять сім дерева. Ну, що я дерево збираю? Яблуко. Це нам потрібно. Яблуко потрібне, ну, якщо... Якщо у нас одна полоска їди зменшиться, ми можемо поїсти яблуко, і тим самим у нас збільшиться ситність. О, бачите, працює. Просто треба покласти і отак от зробити. А нам треба небагато вугля, аби зробити принаймні факели, і ще перепла... пожарити собі їжу. Зараз зробимо собі такий сундук, би складати речі, бо коли кріпер нас вб'є, ми могли собі поставити так. У нас буде два сундука. Так, чекайте.
Так, це сюди. Зараз складу всі ресурси сюди. От, ось так. У нас п'ять вугля, і це нам, в принципі, хватить, бо дошки мені будуть дуже потрібні. І зараз, думаю, треба по... зробити палички, зробити факели. Ой. Ой, зі мною вже щось не так. У нас буде зараз стак. Думаю, у нас буде два стаки. Може, так. У нас є два нецілі стаки дерева. І треба зробити факели. Треба зробити нам факели, перші палички, потім факели. Би вийшов у нас такий невеликий, маленький стачок факельці е, углю такого. Маленького. О, і треба. Що я забув кірку зробити? Треба зробити кірку. У нас тут такий лагер. Е, так, зробимо. Візьмемо трошки. Давайте я положу то все дерево туди і візьму тільки два випадку. І візьму три ці три три булыжника камня. Е, робимо кірку таку. Зараз ось кам'яна кірка, достиження получили. І спускаємося в шахту, будемо копати. О, у нас же тут темнота під, підчікує, так сказати. Копаємо шахту таку глибоку, бо можна було знайти якісь ресурси, вугіль, залізо, редстоун або тому подібне. Можна знайти, в принципі, заброшену шахту, її тяжко знайти. Якщо ми її знайдемо, нам крупно повезе, так сказати. Зараз ми будемо копати таку шахту, поки не наткнемось на якусь руду. Якусь руду. Так, зараз сюди спустимось. І так от. І робимо так от. Так.
Ну, думаю, це, цього вже нам хватить. Треба вилізати. Наше відео буде тривати десять хвилин, не більше. Зараз я зложу це все і будемо з вами обдивимось територію і на цьому будемо закінчувати, напевне, наше відео. От, сюди так. Заліземо на дерево, подивимося, що у нас є. Тут може щось хороше або щось подібне. Будемо подивитися, може, будуть е, свині або тому подібне. Корови. Нам потрібні корови, аби зробити принаймні кожну броню. Подивимось, що у нас тут є такого. Тому щось є, мухомор такий. Ну добре. Всім дякую за просмотр. З вами був Фредік, ставте лайк. Всім, всім спасибі, всім.